Тим не менш, іноді, іноді заглядати у те сумне провалля, яке розверзлося на Московії, в Тоскві, навіть цікаво, тому що, ви знаєте, завдяки уривкам відео звідти я розумію, що деякі з проклять, які я озвучувала у своїх ефірах, збуваються, потихеньку збуваються, і дуже приємно бачити не тільки те, як точно ми робили певні прогнози, а і те, як точно збуваються мої прокляття. Не можу не згадати прокляття Мединського, якого я тоді назвала не Мединським, але це тому, що я була дуже втомлена. Визнання суверенітету Л Н Р і Д Н Р це не лише відповідає поточним викликам, а взагалі відповідає самому подиху історії, тому що держава Україна – це всього лиш історичний фантом. І ця людина колись очолювала Міністерство культури. Я хочу вам сказати, да, тобто уявіть собі, Міністерство культури оце очолювала персонаж, який вважає, що Д Н Р і Л Н Р – це суверенні держави, а Україна – це історичний фантом. Ну, це, це просто дивовижно рівень, дивовижний рівень деграданства. І Мішустін, наприклад, він народився на Черкащині в місті Сміла, і питання в тому, що він народився просто у сім'ї воєнного, а воєнних тоді по гарнізонах по всьому Радянському Союзу туди-сюди теліпали, для того, щоб у них, в принципі, не було цього місця, де вони вгрузли, і було дуже специфічне відчуття, що таке русские землі, советские землі, і вообще, що везде тут, в общем, советские люди. І от народилося отаке чмо в Черкащині, а потім розповідає, що ця держава – це історичний фантом. Дуже хотілося б, щоб він від таких слів сам перетворився на історичний фантом, раз він тут уже народився. Звичайно, це не Мішустін, це Мединський, і Мединський таки перетворюється в історичний фантом, тому що якщо згадати, яким він борзим був, і те, що з ним сталося уже, уже в березні, то видно, наскільки швидко мої слова почали здійснюватися. Але, тим не менш, треба прослідкувати цю історію трошки довше. Я для вас спеціально змонтувала відео. Держава Україна – це всього лиш історичний фантом.
Я не могу комментировать, наверное, у них были для этого какие-то основания. Мы, безусловно, заинтересованы в том, чтобы выйти на какие-то договоренности как можно быстрее. Эти договоренности должны, безусловно, быть в интересах обеих сторон.
Історичний фантом, історичний фантом. Мединському дуже ця історія вдається. Класно деградує. Не зупиняйся, чувак. Дуже хочеться побачити тебе в гробіки, як і всіх інших. Точніше, ладно, не в гробіки. Хочеться насправді побачити їх всіх на трибуналі. На трибуналі в Гаазі, на лаві підсудних. В принципі, мені здається, що скоро-скоро це все станеться. Головне вангувати. Ви розумієте? Я, як людина, яка надивилася дуже багато відео з афірмаціями від гуринь, трошечки цих афірмацій від них перебрала і намагаюся вангувати та афірмувати в своїх ефірах. Як ви бачите, в деяких випадках спрацьовує.